Чоловічі флісові кофти та куртки від німецького бренду Aldi лише 439 гривень за одну позицію. В лоті будуть представлені 10 позицій, 4390 гривень за цей актуальний лот. Деякі позиції будуть в упакуванні такого плану. Деякі будуть без упакування, можливо, з бірочками, склад 100% поліестер. Будуть вони легенькі, м'якенькі та дуже теплі. Є ось така варіація, така сіра з чорним в клітинку на застібках. Ось такого плану кнопочки. Спереду кишеньки будуть. Внутрішня сторона, вона буде йти така прошита тканинка. Далі показую. Є ще ось такий самий варіант, але в синьому кольорі з чорною кліткою. Ось така стьогана тканинка, як ви бачите. Отак він буде виглядати. Легенький, але при цьому неймовірно теплий. Далі показую, ось такі ще будуть куртки флісові. Вони йдуть з капюшоном вже, на затяжечках, кишенька на грудній клітці, кишеньки збоку, класна якісна фурнітура і ось такі декоративні елементи. Дуже легенька, але при цьому дуже тепла. Ось так вона буде виглядати на модельці. Стандарт Оекотех, стандарт 100. Це означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. Ось такий ще варіант може бути на застібці. Далі показую. Ще будуть тут дві кофтинки. Це ось така сіра зі стоячим воротом. Розміри від S до XL. Класний розмірний ряд, він великий, класна палітра кольорів зібрана в цьому лоті та класні актуальні позиції. Чудовий варіант, щоб заробити прямо зараз в цьому сезоні на цьому лоті. 439 гривень за одиничку, розміри від S до XL. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти під цим відео.